Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск. Він присвячений дійсно справам спеціальним, тому що це будуть останні дні місяця листопада і перший день зими, грудня дві тисячі двадцять третього року. Отож, давайте розглянемо важливі справи, які ми можемо запланувати та виконати в цей період. Давайте розпочнемо з аграрного гороскопу, в першу чергу, як завжди ми це робимо. Агрогороскоп з двадцять сьомого листопада по перше грудня дві тисячі двадцять третього року в час київський. У нас двадцять сьоме та двадцять восьме листопада складний час, це спалений шлях місяця і повня двадцять сьомого. Тому ніякі посіви не плануємо, розсаду не турбуємо. Квіти та кімнатні рослини, їм необхідний захист від шкідників та хвороб. Працюємо біопрепаратами. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря не проводимо. Для саду це там, де відкритий сад, є в теплицях, до речі, теж садочки, і ми про це знаємо в теплих країнах, і не тільки в теплих регіонах різних країн є. Використовуємо біопрепарати. Зелені операції не проводимо, це повня. Збирати врожай можна, якщо він є, і робити різні заготівлі. Заготівлі не тільки з сільськогосподарської рослинної продукції, а і продукції тваринництва. Можна також робити різні заготівлі. Так як є такі питання, я відповідаю зразу на них. На них. Квашення овочів не проводимо, але можна готувати настоянки, це повня, і збирати лікарські корінчики. Зараз дуже гарний час для коріння збирати. Ягоди вже практично всі у нас зібрані, а от корінці можна збирати. Риболовлю на цей час не плануємо, кімнатним овочам необхідний захист від шкідників та хвороб. Працюємо біопрепаратами. Наступний період – це період місяця в знаці Рак. двадцять дев'ятого та тридцятого листопада і першого грудня. Це період знаку стихії води. Але у нас тут є трошечки зрізи. І це стосується двадцять дев'ятого до одинадцятої години тридцяти хвилин, тому що до одинадцятої години шістнадцять хвилин ранку спалений шлях місяця. першого грудня у нас місяць без курсу починається о п'ятнадцятій годині сім хвилин до вісімнадцятої години, до переходу в, місяць, в знак Лев. І тому ми починаємо посіви з двадцять дев'ятого листопада з одинадцятої години тридцяти хвилин, завершуємо до тринадцятої години дня. Що можна сіяти? Сіяти насіння сидератів, різних зелених вітамінних культур і пророщувати насіння для отримання мікрозелені.
Далі працюємо з розсадою двадцять дев'ятого після одинадцятої години тридцяти хвилин ранку, тридцятого і першого грудня до тринадцятої години дня. Для квітів це знак стихії води, можна поливати їх і кімнатні рослини поливати двадцять дев'ятого. Можна, до речі, це робимо вже після дев'ятої години ранку. тридцятого поливаємо, але підживлення проводимо тільки увечері, тому що в нас позаду спалений шлях місяця і повня. Тому ми повинні знати, що вже енергія увечері тридцятого, це якраз вже заспокоїться ця енергія повні, і можна буде використати підживлення. Але сімдесят процентів від того, що по інструкції пишуть. Так що це для, до речі, до всіх рослин це стосується. І не тільки кімнатних. Далі у нас поливи йдуть першого до шістнадцятої години. Далі у нас йде знак стихії вогню, тому підживлення не проводимо. Для поливів у нас дуже важливо двадцять дев'ятого після дев'ятої години ранку. Далі у нас вся доба і до шістнадцятої години. Це для всіх рослин. Підживлення ми вже говорили, але двадцять дев'ятого не проводимо, тридцятого ввечері сімдесят процентів і першого ні. В саду, там, де необхідно поливати, поливаємо. Поливаємо після дев'ятої години двадцять дев'ятого, тридцятого і першого грудня до шістнадцятої години. Ось дивіться, у нас стільки червоних ні, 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 що вони нам говорять. А говорять про те, що не можна в цей час, в ці три дні проводити зелені операції, збирати врожай, рі-, робити різні заготівлі, не тільки рослинство, але й тваринництво. Квасити овочі в цей час не можна, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини. Але можна в цей час зайнятися риболовлею. Повинна гарно ловитися риба. Для кімнатних овочів поливи двадцять дев'ятого після дев'ятої години, тридцятого поливи та підживлення увечері і поливи до шістнадцятої години, до шістнадцятої години дня, якщо є в цьому необхідність. Йдемо далі. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я». Також в цей період з двадцять сьомого листопада до першого, включно першого грудня дві тисячі двадцять третього року. В першу чергу розглядаємо енергії. А енергій дуже багато. У нас повня двадцять сьомого листопада, двадцять восьмого продовжується цей період, теж спалений шлях місяця, двадцять дев'ятого завершується об одинадцятій годині шістнадцять хвилин ранку. Тому, будь ласка, ніяких нових справ та проєктів в цей період. Це як метеор, який летить до землі, загорається і декілька секунд він горить, а потім він щезає. Отака от буває справа. Ми були свідками таких справ розпочатку нових проєктів і, і справ, і вони згорали дуже швидко.
Можна вже буде розпочинати після одинадцятої години тридцяти хвилин, хоча це спадаючий місяць, але багато енергії, можна використати знак рак. І оце можна буде робити з одинадцятої години тридцяти хвилин ранку двадцять дев'ятого листопада. Також можна розпочинати нові справи, проекти тридцятого листопада. Знак дуже гарний і енергії тут добрі, і купувати дорогі речі. І першого грудня можна до п'ятнадцятої години дня. Далі у нас місяць без курсу, тому ми його не використовуємо. Давайте тепер розглянемо справи в будинку із нашим тілом. Груба камін, тут норма. Не можна стригти волосся, не можна стригти нігті і не можна фарбувати волосся. Але мити волосся можна двадцять сьомого та двадцять восьмого. Сауну не плануємо, догляд за шкірою в знаці стихії повітря неефективний. Очищення шкіри не проводимо двадцять сьомого ніяких маніпуляцій, а починаємо цикл двадцять восьмого листопада увечері. Це у нас спадаючий місяць, якраз цикл починається. Очищення організму не плануємо, рукоділля також не плануємо. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання та прибирання можна проводити, але якщо сильно брудне, ми перенесемо на, на інший час. Ремонтні роботи можна в знаці стихії повітря проводити і провітрювання речей при гарній погоді. А тепер розглянемо справи в будинку з тілом уже у нас в знаці стихії води, в раці. Груба камін в знаці стихії води завжди багато диму, будьте уважні. Не можна в цей час, ці три дні, двадцять дев'яте, тридцяте листопада і першого грудня, стригти волосся, стригти нігті, не можна фарбувати волосся і мити волосся не можна. І це не можна робити до вісімнадцятої години. Після вісімнадцятої можна вже мити волосся. Сауна. Ми не плануємо двадцять дев'ятого, тридцятого можна і першого тільки до п'ятнадцятої години дня. Догляд за шкірою, маски будуть працювати гарно двадцять дев'ятого після дев'ятої години ранку, тридцятого та першого грудня до сімнадцятої тридцяти. Очищення організму, очищення, перепрошую, шкіри у нас починається ввечері двадцять восьмого і вже на спадаючому місяці постійно кожен день проводяться маніпуляції. А от очищення організму не плануємо. Рукоділля також в цей час не планується. Тісто в цей час пливе, ми стараємося пропустити ці дні. А ось прання та прибирання дуже гарні в цей час, подивіться, так, з плюсом. Постарайтеся першого грудня до сімнадцятої години завершити ці роботи, прибирання та прання, буде добра якість. Але ремонтні роботи не плануємо на ці три дні і провітрювання речей також не плануємо, буде неякісне. А тепер важлива інформація про здоров'я.
двадцять сьомого та двадцять восьмого листопада місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це повня, дуже складний час, відпочивайте, але будьте уважні, що стосується близнюків цього періоду, цього знаку. В цей час вразливі, особливо вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. Що стосується взагалі операцій, то краще повню пропускати. В цей час, двадцять сьомого та двадцять восьмого листопада, можуть загострюватися такі хвороби, хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Під контролем, під контролем повинна бути вся нервова система. Будьте, бачите, і повня, і близнюки теж потребують особливої уваги над нервовою системою. Тому проведіть спокійно цей час в період повні і в період близнюків. Ну і ви тепер розумієте, чому не можна планувати в цей час сауну. Далі у нас двадцять дев'яте тридцяте листопада та першого грудня дві тисячі двадцять третього року. В ці дні місяць буде знаходитися в знаці Рак. А в цей час вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. Можуть в цей час загострюватися такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрит, виразка шлунку, діабет, печія. Тому, будь ласка, не займайтеся в цей час голодуванням і не переохолоджуйтеся. Але можна лікувати зуби, протезувати, протезувати зуби, можна лікувати сустави, артрити, артрози і радикуліт.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!